Привіт, друзі! Мене звати Софія, багато з вас вже мене знають. І сьогодні я хочу поділитися з вами унікальним інструментом, який змінить ваш підхід до розвитку блогу, пошуку клієнтів та просування коучингових або психологічних послуг. Це таблиця Google Sheets, яку я створила для Віталія, і тепер можу зробити також для вас. Що це за таблиця? Це не просто набір колонок і рядків, це дуже потужний інструмент, який допоможе вам чітко визначити свою цільову аудиторію, розробити ефективну контент-стратегію, яка залучатиме саме ваших клієнтів, та спланувати контент-план, який буде працювати на вас щодня. У цій таблиці ми працювали з технологіями, з чатом GPT. І я потім вам розповім, чому саме ми працювали в Google Sheets, а не просто у чату GPT. Тобто, чому ми це поєднали. Переходимо до таблиці. Кожен етап тут створений так, щоб ви могли не тільки вести свій блог, але й бачити результати. Більше клієнтів, більше залучення, більше впевненості у вашій експертності. Спочатку в мене невеличкий опис, хто я, тобто хто Віталій. Це не дуже зараз важливо. Цільова аудиторія. Визначення цільової аудиторії допоможе зрозуміти, на кого спрямоване це просування, які потреби і інтереси у наших потенційних клієнтів. Я спитала у Віталія, яка його цільова аудиторія, українці, мова, скільки років. І зараз я написала вже питання для чату GPT, задачу. Напиши мені конкретні приклади аудиторії для Віталія. Він продає свої коуч-сесії. Усе, що у цій таблиці блакитного кольору, це написано чатом GPT. Якщо ми сюди кликнемо, в нас тут зверху є формула GPT. Тобто, якщо я у запиту щось змінюю, щось мені тут не подобається, або змінились дати, або змінилась інформація, автоматично те, що мені тут написав чат GPT, воно буде автоматично змінюватися. І ось в кінці мені зробив він дуже гарний конкретний опис цільової аудиторії з конкретними потребами та цілями. Скільки років, дуже конкретний опис. І це нам потім пригодиться у наступних секціях. Контент-стратегія. Планування змісту публікацій та матеріалів для соціальних мереж, щоб вони відповідали інтересам і потребам аудиторії. Тут нам потрібна ця аудиторія. Знову невеличкий опис Віталія, і тут я написала йому задачу. Зроби мені конкретну контент-стратегію, його цільова аудиторія.
І ось ми отримали дуже гарну контент-стратегію з цільовою аудиторією, форматом контенту, частотою публікацій, теми контенту, канали просування, вимірювання результатів та розвиток спільноти. Знову повторю, якщо мені тут те, що мені написав ChatGPT, щось не подобається, або якщо змінилася якась інформація, я дуже швидко можу тут щось змінити і автоматично за допомогою цієї формули тут, воно в мене тут буде автоматично змінюватися. Саме тому ми працюємо в Google Sheets, це дуже швидше буде ось цей процес проходити, і нічого не можна тут. Так, переходимо до наступної. Це тематичні рубрики. Тематичне розділення для постів, що підкреслюють експертність і показують цінність коучингу. Знову невеличкий опис. І ось тут вже ми додаємо цю контент-стратегію Віталія, яку ми зробили на цій. Так, ось тут ми зробили. І тут ця контент-стратегія. І зараз я йому пишу: зроби мені тематичні рубрики. Він мені зробив тут 10 рубрик. І тут я пишу: напиши мені конкретно. І в мене тут є вже готовий конкретний опис моїх тематичних рубрик: мотивація, кар'єрний розвиток, бізнес, успішні історії. А переходимо до графік публікацій. Чіткий план публікацій з датами і часом виходу постів. Знову невеличкий опис Віталія, контент-стратегія і ці тематичні рубрики. І зараз я пишу мені: зроби мені таблицю конкретного графіку. Це я зробила для прикладу, це починає з 10.11 для Інстаграму, Фейсбуку, Тіктоку, LinkedIn. Тобто дата, день тижня, час, що виставляти, статус зроблено, не зроблено, заплановано, буде зроблено. І переходимо до найцікавішого, це контент-план, що саме найважливіше у розвитку блогу. Знову пишу цю контент-стратегію і зроби мені детальний контент-план на місяць. Ось це блакитне зробив мені ChatGPT. Він мені зробив дуже конкретний контент-план на кожну соціальну мережу, це Facebook, Instagram, LinkedIn. І ось тут, якщо ми перейдемо тут, а вже є конкретний опис, текст, що просто потрібно мені скопіювати і виставити до Інстаграму. Тут я, наприклад, виставила картинку. Якщо ви підписані на Віталія, ви побачили це в Інстаграмі. Тобто ChatGPT мені тут написав: картинка з цитатою про коучинг та особистий розвиток. У нас є готовий текст, готовий опис, просто скопіювати, виставити в Інстаграм і картинки, тобто креативи, я роблю по цьому контент-плану, тобто якщо я буду вам робити цю таблицю, це картинки, креативи входять сюди. І зараз ми ще пробуємо таку новинку, це AI-відео. Я вам зараз покажу приклад.
Що ви очікуєте від коучингу? Новий погляд на життя, вирішення конкретних проблем, особистісний розвиток. Голосуйте в опитуванні або напишіть свій варіант у відповідь.
Так, це говорив не Віталій, він не знімав це відео, це AI згенероване відео з обличчям Віталія. Так, ось це для цього поста сторіс, питання до підписників про їх очікування від коучингу. Ми зараз ще над цим працюємо, тобто це не дуже зараз гарно так зроблено, але щось новеньке. Так, якщо ви хочете отримати таку таблицю, спеціально зроблену для вас, і почати використовувати її для розвитку свого блогу, залучення клієнтів, системного підходу до контенту, напишіть мені у Телеграм, усіх, у кого буде доступ до цього відео, у вас у всіх є мій Телеграм. Я з радістю відповім вам на всі ваші запитання, розповім детальніше, як саме ми можемо адаптувати цю таблицю під ваші потреби та допоможу вам зробити перший крок до масштабування вашого блогу.